Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні восьме жовтня і пропоную поговорити про черговий ляпас, який отримала Верховна Рада України, ну, фактично від уряду і президента, і який стосується е, і, ну, того факту, що міністри, скоріш за все, продовжать ігнорувати виклики, власне, до парламенту і продовжать ігнорувати необхідність давати пояснення парламентарям з приводу тих чи інших дій, які викликають все більше і більше запитань. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Президент України Володимир Зеленський ветував законопроект про штрафи для міністрів за ігнорування Верховної Ради. Про що йде мова? На початку вересня, після того, як відбулася ця історія з НАБУ і САП, коли Верховну Раду зробили фактично таким цапом-відбувайлом за всі ініціативи, які були породжені, власне, Офісом президента, депутати, ну, якби образилися і вирішили, ну, не те, що помститися, ні. Тут мова йшла про те, що вони вирішили просто нагадати, що ми взагалі-то парламентська президентська республіка, і взагалі-то уряд, він і призначається Верховною Радою, і, власне, повинен перед Верховною Радою звітувати, як уряд в цілому, так і конкретні міністри. І якщо міністрів в Верховну Раду викликають, то їм, власне, туди треба приходити. Було подано відповідний законопроект одинадцять триста вісімдесят сім, був такий, який встановлював штрафи від тринадцяти до сімнадцяти тисяч гривень для міністрів і посадовців, які, наприклад, без поважних причин ігнорують виклик парламенту. Тоді двісті двадцять дев'ять народних депутатів проголосували за цей законопроект, що дуже цікаво, серед авторів цього ветованого законопроекту є, власне, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. І е, спочатку він стосувався, власне, там забезпечення поваги до суду, але потім були внесені певні правки е, стосовно міністрів, зокрема, депутат від «Голосу» Ярослав Железняк це робив. І, ну, мені здається, це дуже правильна ініціатива, тому що, я ще раз повторюся, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і очевидно, що урядовці, вони повинні приходити по виклику, першому виклику в парламент. В цьому немає нічого екстраординарного, оскільки це стандартна процедура, яка характерна для демократичних країн, ну і вони повинні там давати відповіді на ті питання, які будуть виникати. А е, бажання їх, скажімо так, проігнорувати ці походи, ці походи, воно, в принципі, е, Ну, явно ж впирається в порушення взагалі процедури, ну і повинно бути якимось чином покарано. І от цей законопроект, власне, пропонував їх штрафувати. І тут сам по собі важливий не стільки штраф, ну ми ж прекрасно розуміємо, що це, по-перше, не великі гроші для міністрів і посадовців, тут важливим сам по собі є розголос, оскільки, ну, це явно буде виставляти цих міністрів або посадовців в не дуже гарному, скажімо, світлі. Закон був проголосований, але президент України шостого жовтня його заветував і повернув зі своїми правками, так би мовити. Він навів низку аргументів, чому цей закон не може бути прийнятий. Зокрема, Зеленський вважає, що неявка на виклик Ради не є адміністративним порушенням. Далі, він створює ризик надмірної влади працівників апарату Верховної Ради у визначенні поважних причин. І в Конституції, регламенті і інших законах вже є механізм контролю Кабінету міністрів. Ну, наприклад, там депутатські запити, резолюції недовіри і так далі. Ну, дивіться, тут є відразу кілька питань, власне, до зауважень президента. Наприклад, з приводу адміністративного порушення, а чим це відрізняється від того, що Т Ц К, наприклад, масово розсилає всім якісь попередження і з вимогою поліції за це порушення е, доставляти, власне, цих порушників до Т Ц К, хоча це є теж не, ну, не є якимось там адміністративним, власне, порушенням і взагалі жодним чином не регулюється законодавством. Але чомусь там Т Ц К і Міністерство оборони це роблять по відношенню, по відношенню до звичайних громадян, до речі, до більшість з яких не мають взагалі ніяких проблем, нічого абсолютно не порушували. А міністри і посадовці, вони чомусь не можуть бути в такому форматі викликані, наприклад, до парламенту і понести за це певне покарання. То виходить, що вони, ну, відрізняються, власне, своїм ставленням перед законом, да, і вони якби вище виходять за звичайних громадян України. Ну, логіка така. І тут можна насправді ще багато інших паралелей знайти, що е, чому на громадян такі речі поширюються, а, наприклад, на міністрів ні. Наступний момент, ну, з приводу е, того, що є вже механізми контролю, це, мені здається, дуже так по-фарисейськи написано і цинічно написано, депутатські запити, резолюції, там, недовіри і так далі, тому що всі прекрасно розуміють, що навіть ці механізми контролю Кабміну, вони не працюють так, як повинні працювати. Тому що я не пам'ятаю практично жодної історії, щоб через неприход міністра там до парламенту потім, відповідно, можна було його там зняти з посади, або Верховна Рада там починала, наприклад, таку процедуру. Тому що, ну, по-перше, це впирається знову-таки в монобільшість, це раз, а по-друге, а монобільшість узгоджує все, власне, з Офісом президента. А по-друге, Міністри можуть придумувати різноманітні поважні причини, і через ці поважні причини, власне, на засід... на засідання Верховної Ради не приходити. Хоча я ще раз наголошую, що в парламентсько-президентській республіці вони це повинні робити. Якщо є відповідний запит, необхідна кількість народних депутатів зібрали ці підписи, там проголосували, міністр або якийсь інший високопосадовець повинен прийти у визначений день, ну і тільки за умови, що в нього в цей час немає завчасно якоїсь там спланованої спланованого якогось відрядження, і він, відповідно, з цього відрядження не встигає вчасно повернутися. Все інше не є причиною, за якою, за якою, власне, він повинен ігнорувати або може ігнорувати виклик зі сторони парламентарів. До речі, в нас є дані, що за два роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, ну, півтора роки, трохи більше вже, да, Верховна Рада щонайменше двадцять одного посадовця викликала, переважно це були міністри, і от тільки половина з них прийшла. Інша проігнорувала запрошення, причому вони навіть не надавали ніяких пояснень. Ну, просто не прийшли і їм, м'яко кажучи, там плювати на те, що вони повинні були з'явитися перед світлими очима наших парламентарів. І цей закон, я ще раз повторюю, ну, законопроект, який міг би стати законом, він не те, щоб якось кардинально міняв ситуацію, але він її трошки підсвічував, робив би її більш публічною, і, можливо, оцей страх публічного осуду, він трошки більш дисциплінуюче подіяв би, власне, на міністрів і посадовців. Ну і, звісно, я ще раз повторююсь, мені здається, що за логікою тих подій, які зараз відбуваються в країні, це просто ставить міністрів і високопосадовців на один рівень зі звичайними громадянами. І, власне, вони такими ж громадянами є, оскільки, ну, просто займають інші посади, але їх робота не є більш важливою, ніж робота вихователя дитячого садочку або вчителя в школі, або якась інша робота, яка є в країні. Всі її роблять на своєму місці, і будь-яка робота в цьому плані є важливою. Те, що там, ну, міністри дуже часто по-іншому до цього відносяться, це їхні проблеми, їхні, власне кажучи, комплекси. Є ще один дуже важливий момент, він інституціональний, він принциповий, ну, певною мірою. Оскільки, я ще раз повторюся, парламентська президентська республіка, вона передбачає, що якраз урядовці підзвітні, підконтрольні Верховній Раді, народним депутатам. Легітимність Верховної Ради і легітимність народних депутатів, хоча нам багато з них може не подобатися і так далі, вона в рази, в рази є більшою, ніж легітимність будь-якого міністра, навіть якщо це віце-прем'єр або навіть прем'єр-міністр. По одній простій причині. Народних депутатів України, як і Верховну Раду, ми обираємо. Відповідно, вони є представницьким органом. Громадяни України йдуть на вибори, вони з тих чи інших міркувань підтримують того чи іншого кандидата, і, відповідно, цей кандидат потім стає там народним депутатом. Міністри – це призначенці. Це ті, кого призначає в тому числі Верховна Рада за поданням коаліції, хоча в нас в останній раз все це робив Офіс Президента, що теж є порушенням, власне, принципів існування і функціонування парламентсько-президентської республіки, але окей. Власне, це робить Верховна Рада, і оскільки легітимність у депутатів на порядок є вищою, міністри не можуть ігнорувати їхні виклики, тому що через народних депутатів так працює система представництва. Говорять громадяни України, у яких є певні питання, а депутати, ну, ці питання озвучують от в такий, скажімо, спосіб. Тому е, вся ця історія, вона, е, в принципі, повинна була автоматично бути вирішена, коли проголосували за цей законопроект ще на початку вересня. Але, як ми бачимо, президент України тут відверто підіграв черговий раз е, Кабінету міністрів, е, тобто тим людям, яких він, мабуть, обирав, щоб вони займали ті чи інші посади, і в черговий раз принизив Верховну Раду. Я не побоюсь вживати таке слово, тому що це саме приниження. Пояснення, які наведені, ну, про них можна, з ними можна дискутувати, можна навести якісь інші пояснення, чому президент заветував, власне, цей законопроект. Але це не відміняє головної суті, що замість того, щоб, ну, попередньо якось це питання обговорити і підтримати цю ініціативу заради підвищення, в тому числі виконавської, так би мовити, дисципліни, президент вказав парламенту в черговий раз на його місце. Сидить і не рипайтеся. Міністри, мої міністри, хоча по е, закону президент може подавати кандидатури тільки двох міністрів, міністра закордонних справ і міністра оборони, мої міністри захочуть – прийдуть, не захочуть – не прийдуть. Ваша справа тупо тиснути на кнопки. І знаєте, це ну, такий сигнал е, черговий про те, що насправді нічого там на Банковій особливо до Верховної Ради не змінилося, тим більше, що і зустріч от перенесли на невизначений термін між Зеленським і представниками фракції так званої монобільшості. Ну і от передали такий привіт, що ні-ні, повертаємося до того, як ми працювали раніше, значить, ви тиснете на кнопки, на ті, на які ми, власне, скажемо, а все інше буде відбуватися так, як ми захочемо. І це продовження просто того розриву, який наростає між Банковою і безпосередньо е, Верховною Радою України. Я переконаний, що рано чи пізно цей розрив, він просто перетвориться на ну, колосальну таку, знаєте, маріанську западину, і е, якось відновити конструктивні взаємовідносини між Офісом, між урядом і, власне, між Верховною Радою, ну, скоріш за все, не вийде. І з одного боку це проблеми влади, і це явно там не сильно добре вплине на е, подальші якісь процеси, на підтримку того ж, наприклад, там Зеленського і так далі. Але з іншого боку, це створить колосальні проблеми для держави, тому що станом на сьогодні е, ми потребуємо все ж таки дієвого парламенту і потребуємо дієвого кабінету міністрів задля вирішення тих питань, які є ключовими для виживання України. Але подібними рішеннями Банкова ефективне вирішення цих питань знову відкладає на невизначений термін.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!